Дякуємо всім, що знайшли можливість приїхати, щоб позмагатись в цьому турнірі. І зараз для привітального слова надаю мікрофон міському голові Зіновію Андрійовичу.
Слава Україні! Шановні футболісти, зміст життя – це грати в футбол. Футбол визначає найкращих, найдостойніших. Ну і треба не забувати за олімпійську систему. сорок плюс, я бачив, як колишні футболісти двадцять-тридцять років тому грали за Бескид, сьогодні вони також би мінімум могли грати в чемпіонаті району. Дякую за участь, дякую всім, хто прийняв участь і команди делегував. І саме головне, в нинішній день ми маємо пам'ятати, завдячуючи кому ми маємо можливість жити, працювати, грати в футбол. Дякую Збройним силам України. Слава Україні!
Слово передаю голові Асоціації футболу Руслану Нестеруку.
Так, ну що, ветеранчики, дякую, що ви є, дякую, що підтримали цей турнір. Хочу, є у нас дві номінації, і на цьому турнірі вирізнявся своєю технікою і е, бажанням, професійним ставленням. Такий гравець, кращим гравцем турніру став Данилюк Віталій. Футбольний клуб «Скеля Пнів». Ну і кращим захисником команди ветеранів міста Надвірної визнали Дитко Андрій.
Два дальніх дали. Лівий вінгер.
Хаві Алонсо. Ну що, в даному турнірі всі переможці, до речі, дякуємо тим командам, які приймали участь. А приймали участь на сьогодні шість команд. Це адміністрація міста Надвірна, ветерани, ветерани Пасічнянської територіальної громади, ветерани міста Коломия, ветерани села Пнів, ветерани Делятина і ветерани Надвірної. Значить, третє місце нагороджується ветерани міста Коломия. Капітан команди. Дякуємо вам.
І два слова капітану команди.
Значить, я хочу подякувати, що ми відгукнулися, що є люди, які люблять м'яч, люблять це поле, м'яч, який нас об'єднує. І дай Бог, щоб ми ще і в п'ятдесят, і в шістдесят зустрічалися, спілкувалися і, звичайно, все могли підставити, як кажуть, приклад для дітей, які, шкода, що сьогодні цих дітей немає, було чому повчитися. І, звичайно, велика подяка людям, які організовують такі змагання.
Друге місце в нашому турнірі зайняла команда ветеранів села Пнів. Два слова капітану ветеранів села Пнів.
Дуже дякую, хлопці, що ви прийшли, що ми зіб... Дякую вам всім, що ми зібрались, прийшли, але в дальнішому хотів би, тут є багато ветеранчиків з Коломиї, бачу таких, як я, і ми десь так би зустрілися, щоб кому за шістдесят побігати, а нікому за сорок. За шістдесят треба побігати. І як один казав, і як один казав, каже, футбол е, це не гра, це наше життя. Так що всім здоров'я міцного і слава Україні!
Дякую. Ну і переможцем сьогоднішнього турніру пам'яті Небесної Сотні стали ветерани міста Надвірна. Капітан Андрій, самий швидкий футболіст. Два слова від капітана.
Перш за все хочу подякувати організаторам. Перш за все, навіть не організаторам, Збройним силам, за яке, завдяки яких ми можемо цей турнір збиратись, проводити і пам'ятати за них постійно нашою підтримкою, такими турнірами, всякими благодійними внесками, щоб вони знали, що ми за них не забуваємо. Все, дякуємо.
Загальне фото на пам'ять. І після завершення турніру кафе «Сієста» чи